Сьогодні хочу спробувати новий формат відео. Це буде розклад на кожен знак зодіаку на місяць. Мій авторський розклад. Сподіваюсь, вам сподобається. Тож почнемо. Розклад для овнів. Перший тиждень, другий, третій і четвертий тиждень місяця квітня. І на кожен тиждень по 4 карти, розкриваючи три основні сфери життя та четверта карта те, на що звернути увагу. Перший тиждень – основна енергія тижня. Перший тиждень може бути пов'язаний з якимись романтичними моментами, може зустріч якогось або якоїсь людини, до якої ви будете відчувати симпатію, чи до вас буде відчувати симпатія. Тобто це може бути конкретна якась людина, яка буде звертати на себе увагу чи приділяти увагу вам. І такий романтичний настрій може бути в цьому тижні. Тепер детальніше роздивимося. Емоційна карта. Ну, тут точно якесь може бути, або може взагалі такий настрій романтично, приподнятий, весняний настрій. Справді може бути якась зустріч, чи хтось може вас запросити на побачення. Сфера, що стосується роботи, реалізації та проєктів, то тут є якісь таємниці. Можливо, ви чекаєте на якесь рішення або на якусь відповідь, чи на інформацію. Поки що тут трошки все приховане. Таке враження, як коли буває стартує якийсь проєкт, але до останнього ніхто не знає якихось деталей. Крім того, ця карта може позначати, що на роботі може бути якась жінка, яка може вас в чомусь підсижувати чи робити якусь не дуже хороші дії щодо вас. Будьте уважні. Це може бути якась конкуренція чи заздрість, чи щось таке. Так, третя карта – фінанси і ресурси. Тут у вас все має бути добре. Крім того, ваші ресурси залежать безпосередньо від вашої роботи, від того, що ви можете робити якнайкраще. Тобто це заробіток, отримання фінансів за роботу, яку ви полюбляєте і яка у вас виходить дуже добре. І крім того, це робота в задоволення. Які аспекти та на що звернути увагу в перший тиждень квітня? Може бути такий настрій, ніби то ви оточені якимись преградами. Але майте на увазі, що це, скоріш за все, штучно створене враження вашою свідомістю, або хтось знов таки може зробити якісь такі дії у ваш бік, що ви будете відчувати себе нібито ви втрачаєте контроль над ситуацією та попадаєте в пастку. Але ви маєте розуміти, що вихід тут є, ви маєте бути більш впевненою в собі і розуміти, що все те, що ці страхи і невпевненість, то штучно створено для вас. І ви в цій ситуації маєте показати себе свою впевненість, свою правоту і діяти для захисту своїх інтересів. Тепер розглянемо другий тиждень. Основна енергія тижня, другого тижня квітня – це бажання йти далі. Може бути якесь бажання або змінити роботу, або взагалі переїхати. Це може бути зміна роботи або офісу, може ваша фірма кудись переїжджає, або взагалі у вас буде такі роздуми, підготовка або безпосередньо переїзд кудись. Це може бути як переїзд на недовгу відстань, так і переїзд кудись подалі. Але взагалі-то ця карта показує той момент, коли людина приймає рішення йти далі, розвиватись і брати і досягати нових вершин. Так, емоційно-чуттєва складова цього тижня. Буде щось, якесь розчарування може бути. Якесь розчарування, якесь завершення може. Це може бути не тільки в питаннях відносин, стосунків близьких. Це також може бути і з робочими питаннями пов'язано, але на вас це залишить на вас такий неприємний відбиток і неприємні почуття. Тобто це може бути як взагалі втрата чогось чи припинення чогось. Це може стосуватись і стосунків, і робочих питань, чи якісь взагалі інші проблеми. Будьте уважні, тут треба бути уважними також до своєї власної безпеки, до безпеки свого помешкання і таке інше. Тобто це те, що ви не можете контролювати чи передбачити. Тобто це може бути кризова ситуація, просто будьте до цього готові і розумійте, що це може трапитись. Якщо ви це вже знаєте, це не буде для вас катастрофою. Питання пов'язані з роботою і реалізацією. Карта Імператор може казати про те, що тут ви в цих питаннях маєте бути абсолютно відповідальним, взяти на себе відповідальність, бути впевненим, контролювати ситуацію, бути впевненим в собі в першу чергу, взяти контроль над ситуацією, не дозволяти якимось емоціям чи якомусь впливу зовні на вас впливати чи дестабілізувати вас. Тобто тут треба бути таким твердим, впевненим в собі, захищати свої власні кордони, кордони своїх інтересів, відстоювати себе, не давати себе в обіду. Що стосується фінансово-ресурсної тематики, то тут можуть бути якісь неясності, може бути якийсь пошук відповідей чи пошук того джерела, де ви можете отримати фінансування чи забезпечити себе фінансовою стабільністю і безпекою. Луна може казати про якісь тайни, які для вас можуть бути скриті поки що. Тобто це як в темряві шукати доріжку, шукати вихід з ситуації. Така от трохи мутна, незрозуміла атмосфера. Яку пораду вам карти тут можуть дати? Карти дають вам пораду не метушитись, не впадати в якусь паніку, а зберігати спокій та врівноважити свій і емоційний стан, і взагалі тримати баланс, тому що саме в балансі ви можете рухатись далі. Саме в балансі ви можете вийти з будь-якої ситуації та розвиватись і не погрязнути в якійсь неприємній ситуації. Тобто другий тиждень може бути напруженим, майте це на увазі, будьте і пам'ятайте, що ви маєте бути відповідальним, сильним і не давати себе в обіду. Третій тиждень основна енергія. Це енергія певного ступору або такої паузи, коли ви трошки пригальмовуєте для того, щоб подумати, для того, щоб подивитись на ситуацію збоку або подивитись під іншим кутом. Дуже часто буває, що ми не бачимо чогось, не розуміємо чогось, коли дивимось впритул, і нам треба подивитись на ситуацію в буквальному сенсі слова догори ногами. Також ця карта може казати про необхідність якоїсь пожертви для отримання чогось. Це може бути знання, це може бути посада, це може бути якесь винагородження, це можуть бути якісь зміни, будь-що. І для отримання цього бажаного ви, може так статися, маєте пожертвувати чимось. Так, карта емоційно-чуттєвого стану. Ви можете замислитись над тим, щоб взагалі переїхати кудись за кордон. Це якісь такі морські страни на березі моря чи океану, Можуть бути дійсно такі у вас роздуми, що може взагалі змінити життя кардинально та переїхати, наприклад, за кордон, чи переїхати в якесь місто, яке доволі далеко від вашої домівки зараз. Так, питання роботи. Буде у вас якась невдоволеність, якийсь такий сумний, трохи депресивний стан, нібито ви не отримали того, на що сподівались. Але ви маєте розуміти, що вам знов-таки треба подивитись на ситуацію з іншого боку, озирніться навколо вас уважно і спробуйте подивитись на ситуацію об'єктивно, не суб'єктивно, лише через призму ваших сумнівів, страхів, невдоволення чи через призму чиєїсь думки щодо вашої ситуації, а саме об'єктивно, тому що є вихід з ситуації, він доволі поруч. Просто охолоньте і подивіться на ситуацію з іншого боку. Що стосується фінансів, у вас буде можливість працювати, скоріш за всього, наодинці. І це буде такий період праці без зайвої метушні, без зайвих нервів, коли ви спокійно зможете робити якусь роботу, яка вам в задоволення, і в якій ви дуже розбираєтесь. От прямо от ви от дуже добре знаєте цю справу і можете робити цю роботу. Порада від карт. Покладіться на долю. Це може бути період, дійсно, якийсь такий період змін в вашому житті. Карта Фортуна, вона може казати про те, що не все від вас буде залежати. Можуть бути якісь такі події чи зустрічі, які зовсім не передбачались, але вони покажуть вплив на ваше подальше життя і на подальші зміни у вашому житті. Четвертий тиждень. Основна енергія. Основна енергія, ви можете почати щось вивчати нове, знайомитись з чимось. Можливо, якась тема для вас стане актуальною, чи це якась тема, на яку ви не знаходили часу, і зараз ви почнете цим цікавитись. Тобто це може бути і з професійного боку якась тематика, чи це може тематика стосуватися якихось ваших власних інтересів. Крім того, ця карта може означати якусь людину, не таку інфантильну, або молоду справді по віку, або інфантильну по своєму характеру, яка може поширювати плітки якісь, яка не володіє, не відповідає за свої слова та за свій язик. Будьте уважні до свого оточення і до таких людей. Так, щодо емоційно-чуттєвого стану, було б непогано Відчуття і емоції трошки посунути у бік і керуватися перевіреною інформацією, здоровим глуздом, логікою, не піддаватись якимось емоційним впливам ззовні, перевіряти інформацію, перевіряти документи, бути таким відповідальним і перестраховуватись в плані інформації, документів, знань і таке інше. Тобто у вас вже другий меч випав, мечі – це про знання, це про закони, це про справедливість, також це може стосуватись ораторських здібностей людини, якихось виступів. Так, друга карта – робочі питання. Тут або ви звернетесь до якогось наставника, до якогось вчителя. Ви можете вчитись, це залежить від того, ким ви бачите себе на цій карті. Або ж ви прийдете до того, що будете ділитись інформацією, яку знаєте, ділитись своїми знаннями з іншими людьми. І це може стати частиною вашої роботи і активності вашої. Щодо фінансів, ну, наприкінці місяця може бути трошки така фінансова типу криза. П'ятірки, у нас п'ятірка пентаклів, це карта кризи. Але не треба впадати в якусь паніку, ви маєте розуміти, що навіть якщо буде якась криза, тобто у вас взагалі місяць непростий. Якщо буде якась криза, це може не прям бути криза, що ви щось втратите. Це може бути, наприклад, що ви не отримаєте щось, на що сподівались, або чому це може бути якісь затримки у виплатах, чи заробітної плати, чи якихось ще прибутків. Також це можуть бути якісь проблеми у стосунках. Тобто, коли є якісь проблеми у людей, і вони поступово переносяться на особисті стосунки між людьми. Тобто можуть погіршитися, можуть якісь бути невдоволення чи скандали з партнерами та близькими людьми. Але ви маєте пам'ятати, що завжди після п'ятірки, після кризи йде вихід. І порада для вас: не сидіть на місці, будьте активними, дійте, тобто не чекайте чогось, не впадайте в якусь апатію чи меланхолію, просто дійте. Де є можливість діяти, дійте. Будьте активними, якщо є якісь пропозиції чи щось таке в роботі, чи в якихось змінах, будьте впевнені в собі, у вас все вдасться. Це непростий місяць, але ви все здолаєте. Прислухайтесь до порад карт. Перший місяць може бути якийсь такий романтичний легкий настрій, якась людина, яка щось за спиною може там недобрі речі робити, і буде у вас таке почуття, ніби ви в якійсь пастці. Другий тиждень щось припиниться, щось завершиться, щось вас розчарує. Розчарує, але майте на увазі, що завжди після таких серйозних моментів дуже часто вони трапляються для того, щоб щось дійсно важливе прийшло у ваше життя. Будьте відповідальними, впевненими, будьте впевнені в собі, що ви все подолаєте. Щодо фінансів, якісь питання, якісь незрозуміння, притримуйтесь балансу в житті. Тобто будьте такою спокійною, непробивною, не панікуйте. Третій тиждень подивіться на ситуацію з іншого боку. Роздуми про переїзд, на роботі якісь незрозумілі питання, нібито щось втрачаєте, але ні, там, де втрачаєте, там і отримаєте. Дивіться навколо себе. Зможете працювати спокійно, ніхто не буде в шию гнати, і може бути якісь чи зустрічі, чи події від вас незалежні, але вони можуть міняти ситуацію на краще. Це якась доленосна подія чи зустріч. І четвертий тиждень ви звернетесь до якоїсь нової теми, почнете вивчати чи ділитися інформацією з іншими. Можливо, ви володієте якимись знаннями, і ось це буде той час, коли вже пора буде потрохи ділитися цією інформацією з кимось. Або, знов-таки, ви зустрінете, чи вже є поруч з вами якась людина, яка може бути вам наставником та допомогти вам у зрості в якійсь вашій тематиці. З грошима наприкінці місяця буде так не дуже. Тож майте на увазі, зробіть якийсь резерв, відкладіть якийсь резерв на початку місяця, коли у вас будуть гроші. Для того, щоб, бо може бути така ситуація, коли ви просто не розрахуєте трошечки і щось не продумаєте, про щось забудете. Наприклад, про якусь виплату чи ще щось, не знаю, виплати по кредитам, чи виплату боргу, чи орендну плату. І потім наприкінці місяця зрозумієте, що ви трохи не розрахували, не треба було робити тих покупок зараз, бо ви зовсім забули про цю виплату. І порада: дійте, не сидіть на місці, дійте, робіть хоч щось. Навіть якщо так складається ситуація, що якийсь такий млявий період, робіть, просто робіть, будьте активною. І все буде окей.